Всім доброго дня! Ви на каналі ТЕХНІК МАШИНЕС ІНТЕРНЕШЕНЕЛ. Це третій завершуючий випуск по трактору Axion дев'ятсот про кабіну та...
Ух ты, блин. Ты смотри, бо сейчас реально така.
І сьогодні ми будемо говорити про кабіну та системи управління двигуном та трансмісією. Застібаємо ремінці, починаємо, як завжди, потужний випуск. Поїхали!
Вітаю! Сьогодні ми ознайомимося з органами керування та познайомимося з певними меню керування трактором. Основне керування трактором здійснюється завдяки багатофункціональному підлокотнику, також бортовому комп'ютеру на рульовій колонці і допоміжних органів управління на задній стойці кабіни та угорі. Сьогодні ми з вами роздивимося по-більшому, як будемо керувати трактором. Знайомство з нашою системою CEBIS ми почнемо із першого меню нашого – це трансмісія та двигун. Бортовий комп'ютер трактора у нас представлений тим, що ми бачимо інформацію, котра нам потрібна для руху у звичайному режимі трактора. Тобто на ньому у нас є одометр і спідометр, ми бачимо швидкість, також ми бачимо рівень палива і температуру двигуна. На багатофункціональному подлокотнику ми бачимо сам монітор CEBIS, на котру виходить вся інформація, і також органи керування трактором або причепним обладнанням. Тобто це наш джойстик, драйвстік, це кнопки, котрі у нас запам'ятовують режими оборотів двигуна або пам'ять функцій. Це джойстики для управління і кнопки задньою е, розподільчою гідравлікою, кнопки управління самою системою CEBIS, ВОМом, ручним газом або глибиною задньої навіски. Також у нас присутні на підлокотнику це блокування диференціалу, автоматика ВОМа і повний привід. На задній стійці кабіни у нас є обладнана також органами керування задньою навіскою, вибором режиму ВОМа і також індикацією задньою навіскою. Керування світлом та кліматом у нас виконується з верхньої частини кабіни, тобто в даному випадку у нас система без кліматоконтроля, а звичайно кондиціонер, та органи управління з зовнішніми органами освітлення. Для зручного керування трактором у нас існує декілька систем управління трансмісією та двигуном. В першу чергу це наш флажок, котрий ми задаємо направлення, це джойстик і педаль ручна, Ручний газ, ножний газ, тобто тормоз і щеплення. Окремо хотілося сказати, що педаль щеплення – це незвичайна педаль, як на звичайному автомобілі, і її функції виконуються не в дуже високому діапазоні. Вибір способу руху ми вибираємо завдяки нашому цебісу і органам управління. Тобто це наше перше меню, котре нас і зустрічає на робочому екрані. Дана машина обладнана трансмісією зе еф, котра у нас може виконувати навіть силовий ноль. Це така система, котра нам не дозволяє почати самовільний рух трактора на якимось на пагорбах. Тобто без задіяння робочих органів ми не будемо з вами рушати. За замовченням, при запуску трактора у нас відбувається установка трансмісії на автоматичний режим. Тобто в даному випадку у нас трансмісія і двигун працюють в парі для економічної роботи двигуна і для оптимальної швидкості та обертів двигуна. На самому екрані Цебіс швидкість руху у нас представлена трьома піктограмами, на котрих ми бачимо швидкість руху, котра у нас активна на даний час. Вибір швидкості руху ми можемо виконувати завдяки кнопкам на нашому джойстику. Тобто на даний час у нас скорость максимальна буде п'ятнадцять, двадцять п'ять або сорок два. Що означають дані піктограмки? Це наша швидкість, яку ми можемо досягти максимальну при використанні ножного газу. Тобто трактор швидше, ніж п'ятнадцять кілометрів на час, не може бігти при максимально ужатій педалі газу. При цьому ніякі функції в трансмісії у нас не відбуваються при перемиканні даних функцій. Тобто, звичайне перемикання ми можемо проводити і в русі. Інформацію, котру ми бачимо зверху, ми можемо зміняти для оптимальної роботи. Також інформація, котра представлена у нас у двох нижніх іконках, це означає швидкість, котра у нас запрограмована для темпомату, або, ще проще кажучи, для круїз-контролю. Автоматичний режим ми також можемо змінювати кнопочкою мод з ручного флажка або на керування трансмісією джойстиком. Є ще один режим, і ми до нього перейдемо. Що знаходиться в нашому першому меню по трансмісії? В першу чергу це настройка швидкості обертання двигуна, якщо нам потрібні сталі оберти. У нас є два режими. Цими органами управління ми можемо для швидкого доступу регулювати наші оберти. У даному меню ми з вами вже бачимо піктограми, котрі ми можемо налаштовувати для зручної скорості керування. В першому меню ми бачимо так звану равлика, черепашку або зайчика. Що нам дає оця перша настройка? Це максимальна швидкість, яка буде розвиватися у трактора при вижатті педалі газу. А у цьому меню ми вже бачимо з вами настройку швидкості руху, тобто наш темпомат, на кожну із окремих швидкостей.
Така ж сама піктограма у нас існує і для заднього ходу. Тобто ми також можемо запам'ятовувати скорості автоматичні і скорості, котрі у нас будуть від педалі газу. Також є функція відключення нашого темпомату не тільки натисканням кнопки темпомат, а й натисканням педалі газу. Тобто, доходячи до кінця загінки, ми можемо відключати у нас круїз-контроль, натискаючи педаль газу і переходячи на ножне управління, або ж натискати кнопочку на нашому джойстику. У режимі меню мод ми бачимо наші настройки: автоматичний, драйвстік або ручний. Що собою представляє автоматичний режим? Це режим, при який у нас відбувається найоптимальніша робота двигуна і трансмісії. Тобто ми задаємо таки тільки швидкість, а всю основну роботу з підбором швидкостей, передач і режимом обертів двигуна виконує у нас трактор сам. У режимі драйвстік відбувається те ж саме. Також відбувається та ж сама інформація між двигуном і трансмісією, але органи керування цієї трансмісії відбуваються вже завдяки джойстику. А ручний режим керування виконує оператор, а не автоматика. Автоматичний та режим драйвстік – це найоптимальніші режими роботи для самого трактора і двигуна. У меню акселератора трактора у нас відбувається регулювання швидкості, з якою трактор буде реагувати на педаль газу. Тобто при роботі з важким е, прицепним обладнанням ми виконуємо настройку на більш плавний пуск машини у роботу. А при роботі з прицепним обладнанням або ж перегонкою, наприклад, трактора, ми можемо виставити максимальну швидкість, з якою трактор буде у нас реагувати на педаль газу. Процентне співвідношення е, алгоритму роботи двигуна і трансмісії. Тобто у нас воно присутнє для режиму автоматичний і ручний. Що завдяки цій настройці ми можемо зробити? Ми можемо зробити оптимальний розхід палива. При руху по дорозі ми використовуємо настройку від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків. При роботі без ВОМа ми виконуємо настройку п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. І при роботі ВОМа у нас іде настройка на п'ять-п'ятнадцять відсотків. Більш універсальна настройка – це виставити на двадцять відсотків. При ручному режимі настройки е, керування трактором у нас також присутні два режими настройки мінімальних обертів двигуна. Якими способами ми можемо задавати рух трактору? В першу чергу це наш так називаємий флажок. Тобто, переводячи флажок у нейтральне положення, знімаючи з ручного гальма і переводячи на направлення взад або вперед, ми вже задаємо напрям руху трактора. Для здійснення руху нам залишається нажати тільки на педаль газу. Для зміни руху трактора нам достатньо тільки перевести флажок у інший напрям і також нажати педаль газу.
Окрім керування з флажком, ми також можемо перейти на керування джойстиком. Це не режим драйстік, це просто керування джойстиком. Залишаємо флажок у нейтральному положенні, натискаємо джойстик і задаємо йому напрям руху. Тобто на даний час у нас вже виставився напрям руху вперед, джойстик залишається в нейтральному положенні, і у нас трактор буде рухатися від педалі також само. Як вперед, для зміни напрямку натискаємо ще раз кнопочку на джойстику, як і назад. Пам'ятаємо, що при зміні швидкості і зміни напрямку руху ми маємо дивитися за швидкістю. Не потрібно перемикати швидкістю руху взад-вперед при швидкостях більше, ніж десять кілометрів на годину. При зміні режиму, переходячи на драйв-стік, у нас відбувається керування трактором завдяки джойстику. Тобто також ми задаємо напрям руху і натискаючи на джойстик, не натискаючи на педалі, у нас задається вже швидкість. Тобто, тягнучи на себе, ми зупиняємо трактор, натискаючи кнопочку зміни руху і давати джойстик вперед, трактор змінює напрям. Для гальмування трактора тягнемо джойстик на себе. В автоматичному режимі для досягнення більш швидкої гальмової сили ми тягнемо джойстик на себе, що дозволяє нам зупинятися завдяки двигуну. В режимі Drive Stick нам дозволяється робити тільки в польових умовах, тобто користуватися даною системою при русі по дорогам заборонено. Обидва режими, як автоматичний, так і Drive Stick, не змінюють ніякого алгоритму керування трансмісією та двигуном. Це е, зроблено для більш зручного керування трактором. В режимі ручного керування у нас газ ручний, це буде ручний газ, педаль газу буде педаль газу, а задавати направлення трактора ми будемо завдяки джойстику. Як вперед, так і назад. Пам'ятаємо, що найоптимальніші режими для роботи трактора – це автоматичний і драйв-стік. Що собою уявляє зв'язок між трансмісією та двигуном? Це використання е, максимальної потужності двигуна при мінімальних е, затратах палива. Коли ми чуємо, що двигун у нас працює на занижених обертах, або у нас оберти будуть складати тисяча триста — тисяча чотириста, це не означає, що двигуну не вистачає потужності. Просто в даному режимі трансмісія підібрала таке передаточне число, що двигуну не потрібно розкручуватися більше, ніж на ці оберти. І в свою чергу це дозволяє нам споживати менше палива. Це і є оптимальна робота двигуна.
Ну що, на сьогоднішньому відео ви побачили, як управляти двигуном та трансмісією. Е, поки що по тракторам CLAAS Axion ми завершуємо серію випусків, і в наступному ми вже будемо говорити про технічне обслуговування та способи керування комбайнами trion. До зустрічі, підписуйтесь на канал. Скоро побачимось.